Навчання для дітей за кордоном. Внаслідок російської агресії на території України чимало дітей разом із сім'ями виїхали за кордон у пошуках прихистку. Серед них і 3508 школярів з Рівного. Та попри це діти продовжують здобувати освіту. Одні влаштовуються в школи за кордоном, інші ж обирають зручний для себе формат навчання із трьох запропонованих.
Один із батьків має власноруч написати відповідну заяву, ту форму навчання, яку вони обирають. Якщо це навчання сімейне, відповідна заява, вони залишаються по списковому складі в навчальному закладі, але ще раз кажу, два рази в рік вони мають пройти обов'язкове тестування. Ті, які обирають екстернатну форму навчання, так само відповідно заява батьків. Вся решта різниця знаходиться на дистанційній формі навчання, як і передбачено, тому вони долучаються до відповідних навчальних планів і програм.
Та попри це, днями в мережі своє невдоволення висловила мама десятикласниці з Рівного, що нині перебуває з донькою за кордоном. Жінка стверджує, що вчителі про її дитину забули, а тому школярка не має змоги здобути належний рівень знань.
На даний час знаходимося з дітьми за кордоном. До нового року з дітьми, що за кордоном, ще якось займалися, скидали завдання та оцінювали, хоч теж не всі вчителі. Після нового року, коли діти вийшли на очне навчання, дітей-дистанційників ігнорують та контакт з дітьми, що за кордоном, не підтримують.
Як виявилось, донька обуреної рівнянки – учениця Рівненського ліцею номер 13. Нині з 1630 школярів цього закладу освіти понад 200 перебувають за межами України. Керівництво ліцею такі обвинувачення заперечує. Кажуть, усі батьки разом із дітьми, які вимушено перебувають за кордоном, мали змогу обрати для себе зручний формат навчання самостійно.
Вона була тут певний період, навчалася, була за кордоном, була в Україні, виходила на навчання в звичайному режимі, була в змішаному режимі. Потім вони знову виїхали за кордон, і заява була написана на екстернатну форму навчання, що передбачає фактично самостійне вивчення предметів, і весною, вже в квітні-травні, відбувається вже річне здача річного оцінювання цією дитиною.
Додає, така ситуація виникла через те, що мама не зрозуміла, що передбачає обрана нею ж форма навчання. Водночас каже, наразі ситуацію владнали.
Наскільки я зрозумів, мама і дитина не хотіли самостійно навчитися, і виникло питання про те, щоб навчатися дистанційно. Вони переписали заяву, написали на дистанційну форму навчання. На частину предметів вона підключається одночасно під час основного уроку, і з іншими вчителями будуть комунікувати.
Водночас в управлінні освіти Рівного наголошують, аби батьки, діти яких нині перебувають за кордоном та які обрали дистанційну форму навчання, розуміли, що на освітній процес впливає ряд чинників. Серед них і повітряні тривоги, замінування та знеструмлення, через які вчителі змушені переривати урок. Софія Капінос та Олег Степанюк. Телеканал ITV.